Доброго раночку, друзі! Щирі вітання вам із Чорногорії. Сьогодні шостий день нашого відпочинку в місті Будва. І ми ж знову не сидимо на місці, вирішили поїхати в Котор. І, як завжди, хочу подякувати Збройним силам України за те, що бережуть наше небо і за те, що ми тільки завдяки їм дожили до сьогоднішнього дня. Дякуємо вам, захисники наші, низький вам уклін. В Котор їдемо своїм ходом і зараз прямуємо на автовокзал. Тепер головне його знайти. Знову ми зустріли подвір'я, на якому ось така кількість ківі. І якщо у нас в дворі вони висять так поодинокі, то тут просто такими гілками густо-густо їх. А ось яка гламурна локація. Виявляється, автостанція чи автовокзал знаходиться посередині між дорогою цією верхньою, на якій знаходиться супермаркет ейч джі ель, і тією дорогою, яка проходить повз зупинку Славія і парк Словенська плажа. Посередині. Так, ми дійшли до мегамолу і зараз звертаємо ліворуч, йдемо далі шукати автовокзал. До автовокзалу, він, в принципі, недалеко від цього мегамаркету вниз пройтися. І подивіться, який він тут зелений-зелений. У них тут біля автовокзалу ще якийсь парк знаходиться, і вон зайченята чи крольченята бігають, і качки там ходять. Вийшли на вулицю, чекаємо нашого автобуса. Вон такий гарний автовокзал. І кафешки тут на першому поверсі. Так, ми купили квиточки в касі, оплачували карткою. Вартість одного квиточка із Будви до Котору чотири євро вісімдесят копійок. Євроцентів. Автобуса очікувати ще півгодинки. Взяли собі тут в кафе каву. Таке кафе непогане. Зручно так очікувати автобус, сидіти в кафе. І ціна ось за каву євро сімдесят. Нормально, я вважаю, як для кафе. Приїхали на автостанцію Котор і тепер прямуємо до міста. Зустріли в автобусі україночку, яка мешкає тут в Которі, і зараз вона нас проведе, розкаже і покаже, що ми тут маємо подивитися в цьому красивенному місті. Дякуючи жіночці, вона нам розказала, що ми тут не загубимось. Вона каже, тут одна єдина дорога, якою піднімаємося до гори і гуляємо тут внизу. Зараз йдемо до старого міста і звідти спробуємо піднятися на оглядовий майданчик. Трохи почитала про Котор. Місто, ну, старе місто, воно налічує майже дві тисячі років, і це є світова спадщина ЮНЕСКО. І бачимо, що місто розкинулося по два боки Бококоторської затоки. Стоять пришвартовані яхти. Згори видно було, там стоїть великий такий корабель круїзний, більш за все. Підійдемо ближче, подивимося на нього. Дуже гарне містечко. Пішли до старого міста. Минулого року я тут була, погуляємо ще раз. І ось, будь ласка, вам старе місто. Вони, я так розумію, на цьому узбережжі всі схожі. З часів, мабуть, ще Римської імперії, вузенькі вулочки. І на першому поверсі також магазини.
І ресторани. Дивлюсь, і туристичні агенції. І вулички такі вузенькі, і сходи, сходи, сходи. Дуже багато вуличок з такими сходинками догори. І нам треба буде запитати у людей, як піднятися на оглядовий майданчик, щоб подивитися Котор. З хостел, дивлюся, старе місто хостел. Так, і там хостел, ресепшн на першому поверсі. Будь ласка, висить простирадло. Так, вийшли в такий дворик, тут багато ресторанчиків. Написано сто відсотків натуральне морозиво. Подивилися за вісімдесят грам три з половиною євро. Так, магазин з сувенірами гарний. Так, різні магніти по три євро. З прапором Чорногорії. А ось Котор. Магнітик з котиками. Ага. Такі пляжні торбиночки з котиками тридцять п'ять євро. Кажуть, можна прати в стиральній машинці. Ось такий гарний магазинчик. І прикраси різні. І з каміннями прикраси. І такий продавець приємний. Запитав у нас, звідки ми, з України. Він: ой, welcome, welcome. Тут також ось є прикраси з натуральним камінням. Ось султаніт, це срібло.
Yeah, this one is very popular this year, tourmaline.
І дуже різні, різні моделі. І ось і сережки, і кольє.
Ocean blue.
Прямуємо далі. Зробили невеличку покупку. Дівчатка купили собі сувеніри на згадку про Котор. Розуміємо, що відпустка добігає кінця і вже почалося. Фотографії під кожним камінчиком, сувенірів треба ж придбати. Все на згадку про Чорногорію. А сьогодні їхала в автобусі і розумію, що дуже не близько доїхати із Будви до Котора, так що будете в Будві, обов'язково візьміть квиточок і доїдьте до Котора, погуляйте тут. І наступного разу, якщо я буду в цих краях відпочивати, то треба буде купити квиток і поїхати до Герцег Нової. Будь ласка, котики, які власники Котору, сплять в кожному території старого міста, також є храм, і зараз чуємо дзвони. Так, тут у нас градська музика, Котор тисяча вісімсот сорок другого року. М, і вон також церква якась. Багато апартаментів в старому місті, і готелі, і хостели, так що можна, якщо хтось захоче, зупинятися прямо тут. Гарненькі ресторанчики, як все атмосферно. Так, прапор Чорногорії. А, до речі, минулого року, коли ми приїжджали, то там, де зупинявся автобус, висів прапор Чорногорії і прапор України. І ось котики которські. Їм насипали поснідати. Снідають якраз поруч з магазином, який називається Cats Shop. І тут вироби ручної роботи. І ми можемо бачити ось і магнітики такі різні, Намальовані. Особливо мені подобається ось це віконечко, так автентично все виглядає. І бачимо, що на столі сидить котик у господаря. Зараз гуляємо старим містом і скрізь лунає українська мова. Так приємно. А ось крамничка і двері розмальовані так яскраво. Я так розумію, це Котор намальований. Старе місто Котору також дуже красиво. І тут намішані різні стилі. І венеціанський, і османський, і австрійський. Це я, якщо що, прочитала. І ось іще зустріли магазин, як в Туреччині. І тарілочки, і лампи.
От я хочу таке.
Ось така краса, все таке яскраве. Я люблю ж не тільки Чорногорію, Туреччина ж також моя улюблена країна, то я нічого не пропускаю. Ось в старому місті ми знайшли будиночки для котиків. Це точно як в Туреччині. І ось і маленькі кошенятка. Як в Аланії також є будиночки в парках для котиків. Їх тут годують. Взагалі, он манюсінькі кошенятка, вони ще сліпі, їх годують з пляшечки. Ось так турбуються про котиків в Которі. Дійшли до якогось храму, зараз спробуємо зайти всередину. Якщо можна, зніму. Зараз хочеться знайти ще вежу з годинником. Я пам'ятаю, що тут вона була на площі. Якщо це було тут, а не в Дубровнику. <laughs> Подивимося. Є один магазинчик з османським таким стилем і така гарна вітрина тут. Але все мерехтить, і ось така краса.
Sen şanslısın. Biz yapamadık onu senin yaşında.
І ось храм, я пам'ятаю, нам казали, що це церква сербського патріархату. І бачу, що вона збудована з тисяча дев'ятсот другого року. Маленький храм, який стоїть тут на площі, це храм Святого Луки тисяча сто дев'яносто п'ятого року. І тут такий аромат ладану стоїть. Височений купол. Побачила назву. І цей храм Святого Миколая Чудотворця. А тут у нас ось така локація. Тут є стара криниця. Я ро-, пам'ятаю, нам розповідали про неї щось на екскурсії. І такі яскраві парасолі. Ось така краса. Поруч з рестораном, якого кота з контрабасом зробили. Так, а з цього боку знаходиться музей. Бачу, гармати стоять, якорь. Всередину заходити не будемо.
І ось така краса навколо гори. Також арт-галерея Марко Поло, Котор, сувенірна лавка така. М, тут такі килими. Дійшли ми до площі, на якій знаходиться вежа з годинником. Також, я так розумію, дуже-дуже багато сторіч налічує це місце. Сонця не дуже гарно видно, але я бачу, тут написано, що було збудовано в тисяча сто шістдесят шостому році, а у дві тисячі шістнадцятому відреставровано. Стала в холодочок, звідси краще видно. І подивіться, на фоні яких височенних гір це все. А бачу, там іще на скелі стоїть церква. Це ж там оглядовий майданчик на Котор. Яка краса! Хотілося б піднятися, але це тисяча триста п'ятдесят сходинок до гори. Не знаю, чи здолаємо, чи підемо. Бо дуже-дуже спекотно. Сьогодні тридцять три градуси. Це я впевнена на сто відсотків, що треба їхати у вересні. Мабуть, в кінці сезону набагато комфортніше тут гуляти. Коти в Которі себе почувають нічим не гірше, ніж в Туреччині. Вони тут сплять в холодочку на холодному камінні, їх підгодовують, і такі ж вони вже крупненькі. Ми зараз таки спробуємо піднятися на цей оглядовий майданчик, і ось є вказівник, куди йти. тисяча триста п'ятдесят сходинок починаються. Не знаю, не впевнена, чи дійдемо ми до кінця, але спробувати треба. Зустріла якусь інформацію, що вартість квитка п'ятнадцять євро. Я так розумію, це, мабуть, оглядового майданчика ціна. І написано, що треба зберігати квиток до кінця прогулянки. Ну, зараз подивимося, тому що п'ятнадцять євро я не дуже хочу платити. Мені здається, що ми не здолаємо цю відстань, тому що, <laughs> мабуть, пройшли декілька десятків метрів і вже трохи так захекалися. Продовжуємо свій шлях. І зараз скільки зможемо, стільки і здолаємо цього шляху, тому що дуже складно. Тут хоч йдемо і по холодочку, але температура ж повітря тридцять три градуси сьогодні. То це важко. Здолали, мабуть, половину шляху і вже такі краєвиди відкрилися нам. Серце, правда, зараз вискочить, але це дуже красиво. Я коли запитувала у джі пі ті-чата, що подивитися в Которі, то він нам дуже порадив, щоб ми, коли йшли на цю, на цей оглядовий майданчик, взували зручне взуття. Тут бажано кросівки, сандалі ні. І ось тільки що ми стоїмо тут, милуємося цими краєвидами, і дівчинка йде в кросівках, і так вона підслизнулася на цих сходах. То таке трохи небезпечно, треба дуже уважно йти. Так, трохи по бюджетному піднялися на оглядовий майданчик, дійшли ось сюди, а далі вже вище буде платно, п'ятнадцять євро. Ну, я вважаю, для безкоштовного огляду дуже навіть непогано.
В старому місті встановлені такі фонтанчики, де можна набрати питної води. А ми вже погуляли по старому місту і виходимо до моря. Вийшли на набережну, а тут зустріли базар. І фрукти, і овочі можна купити. Зараз зайдемо ще всередину, подивимося. І оливкова олія, дивлюся, і хлібчик є. І ось маленькі гранатові вина, і ракія. На сувеніри і ось сушені білі гриби по п'ятнадцять євро. Різні плетені торбинки та гаманці. Ось знову котики на такому полотні по п'ять євро. Це не знаю, що це, на наволочки схоже. Так, килимочки такі маленькі. Так, тут картини. З того боку у нас рибка. І дивимося десять дев'яносто п'ять, десять п'ятдесят, вісімнадцять, п'ятнадцять. Ось форелька дев'ять дев'яносто п'ять, до речі, у нас там по сім. І дорадо двадцять. Ага, а, дорадо дев'ять п'ятнадцять. У нас дорадо по дванадцять. Ось торбинки також з котиками. Яка ціна? двадцять євро, двадцять євро, недорого.
Маленька?
Да, ну от, ну, звичайна сумочка.
А, звичайно, я думала, оце.
Ага. Також бачимо багато м'яска, да, бачила. І сири різні, і дають спробувати. Зараз спробуємо. Ммм, о, який смачний, копчений. М, з чернікою я хочу спробувати. А яка ціна з чернікою? А, тридцять за кілограм. Угу. М. Ага, дуже смачно. Даю все спробувати. Ось і прошута дали, і тільки що такий смачнючий сир козячий. Будемо щось купувати, воно таке смачне. І дуже така дівчинка привітна продавець. Ну, як в неї не купиш? Купувати прошут із яловичини. двадцять п'ять євро кілограм свинячого і тридцять євро кілограм ем, яловичина. Це смачне, це треба брати. Дома такого немає.
Є.
Є, да? А де?
Конечно. Ну, у нас сыры вот такие, здрасте, разные.
Сільпо? Чорногорські.
Ну, ну, что черногорские.
З цього боку. А ось і оливки я бачу, і ковбаски різні, і горішки в меду, і різні види ракії. І такий мед, а ось часничок, так. Грибів сушених багато. Я не знала, що в них є гриби. Так, йдемо далі, дивимося, що ще. Ну, в основному сири ковбаски, і скрізь дають скуштувати, бачите? Смачні сири. Не знаю, чи буде його так дома смакувати, як на відпочинку. Ви ж знаєте, завжди в Карпатах смачний карпатський чай, а дома не п'ється. Тут смачний сир чорногорський. Так пройшлися по базару. І під'їли, і випили, і купили щось смачного.
А ось подивіться, які ніжки, який прошут. Оце б таку з собою в Україну їла б, мабуть, цілий рік. Ой, яка смакота. Через підземний перехід перейшли на бік моря. Хочеться тут прогулятися, тут трохи віє свіженьке повітря. Зараз зайдемо сюди в парк, тому що по цій спеці гуляти просто неможливо. Друзі, ніколи не відвідуйте Чорногорію в липні, це дуже спекотно. Ми поцікавилися вартістю туру. Є коротенький тур до Перасту двадцять євро і чуть такий довший тур, який на яхті заходять в печеру, і там можна в самій печері поплавати. Дуже гарні краєвиди, і там вартість того туру сорок євро. Але е, зараз через шість хвилин відправляється яхта, то зі знижкою можна було за тридцять п'ять євро. Ну, як завжди, в Которі стоїть якийсь здоровенний корабель. Минулого разу був круїзний лайнер височенний, а зараз ось такий стоїть. Не знаю, що це за корабель, але він дуже великий і дуже гарний. Будь ласка, скільки тут прогулянкових яхточок чи цих катерів стоїть в цій Боко-Которській затоці. Дуже красиво. А тут екскурсія, я так розумію, на цьому невеличкому катері, вартість п'ятнадцять євро. Ми побачили попереду пляж, брали з собою купальники, так що відпочинемо на пляжі в Которі. Я розумію, що тут водичка буде не така кришталева, як на Королівському пляжі, тому що через цю кількість яхт, але хочеться відпочити, бо дуже спекотно. І ось бачимо попереду пляж. Зараз перейдемо через місточок, тут такий невеличкий канал, і підемо засмагати. Я вже вдягла капелюх, тому що дуже спекотно. І от у мене питання, друзі, чи всі бездумно витрачають кошти на відпочинку? От я думаю, я накупила там сиру різного додому в супермаркеті, але ж на базарі ця чарівна дівчинка, вона так смачно про це розказувала, так нас пригощала, що ми просто не змогли зупинитися. Треба ж щось купити ще в Которі було. Пляжик такий, тут лежачки. І далі у нас є місце, де без лежачків. Мене єдине, що трохи так засмучує, те, що ми без парасольки. Я не знаю, наскільки довго ми тут витримаємо, тому що вчора вроді і в холодочку лежали на цьому Гаваї, а згоріла вщент. Так, дивлюся, тут також можна взяти приватний тур на яхточки маленькій і вісімдесят євро годинка. Так, бачимо, на цьому безкоштовному пляжі є душ. Не знайшла перевдягальні. Ну, спробуємо трохи покупатися, тому що дуже жарко.
Вже вузенька така пляжна лінія. Ну це ж пляж в самому місті. Я думаю, там за містом набагато гарніші пляжі. Але ці краєвиди, ви на них тільки подивіться. Це щось неймовірне. Ці височенні гори не дуже зелені, але такі височенні. Хоча отам такі зелені кучеряві. Друзі, дивимося, як тут заходити в воду. Є таке крупне каміння. І там далі також бачу крупну гальку. І море тут не дуже таке чисте. Не королівський пляж і не пляж Могрен, скажу вам так. Не знаю, я чомусь не готова лізти в цю воду. Переживем. Сьогодні буде просто така подорож Котором. А, до речі, знайшла ще на березі ось таку ракушечку. Подивіться. Сам берег, бачите, така дрібненька-дрібненька галька. Тут можна без коралок спокійно, а отуди далі, мені здається, що буде трохи незручно. І он плаває пакет. Я ж кажу, не Могрен, не Могрен. Стала на пірс і покажу вам трохи з цього боку, з моря, краєвид на пляж. Ось такий невеличкий пляж в самому місті Котор. А місто просто неймовірне. Краєвиди просто приголомшливі. Я пам'ятаю минулого року, як ми тут йшли на яхті по морю, то так це все гарно, так гарно. Так що обов'язково відвідайте Котор, візьміть собі тур на яхті. Я вже минулого року брала, ну це була екскурсія. І дуже-дуже сподобалося. Там так красиво. Якщо хто не бачив, в мене є відео, зайдіть, там називається Боко-Которська затока. Дуже красиво і дуже задоволена, що ми сюди приїхали і погуляли цим містечком. Стоїмо, милуємося цими краєвидами. Дивлюся, там є канатна дорога між горами. І дивимося ліворуч, а тут пожежа, горить ліс. Телефон так не передає, але пожежа велика. І як же ж його затушиш? Це ж в горах високо. Проходимо повз чийсь дворик, і так гарненько, мені так подобаються їхні кам'яні будиночки. І ось і пальмочки малесенькі на вході, і там горщечки з квітами біля дверей. Красиві міста в Чорногорії. І от ходиш, насолоджуєшся цим, а поспілкувавшися з місцевими, які вже наші українці тут живуть, то вони кажуть, Чорногорія класна тільки для відпочинку. Жити тут дуже складно, заробітні плати невисокі, оренда квартири дорого коштує. Так що живемо в своїй рідній Україні і подорожуємо світом. Обідаємо ми таким шматочком піци і Кока-Кола. Це спеціальна пропозиція за чотири з половиною євро. Смачного нам, дівчатка.
Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати нашу прогулянку Котором. Зараз вже йдемо на автовокзал і будемо повертатися до Будву. Всім вам дуже дякую за перегляд, дякую за вподобайки і за те, що підписуєтесь на канал, за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео. Біжимо на вокзал і побачили ось таку красу. Просто стіна цього старого міста над водичкою дуже-дуже гарно. І стіна пішла аж на гору. Ну що, друзі, повернулися ми вже в Будву. І що хочу сказати, якщо з Будви до Котора квиток ми купували за чотири з половиною євро, оплачували кредитною карткою, то повернення з Котора вже коштує шість євро тридцять копійок і оплата тільки за готівку. А завершуємо ми сьогоднішній день ось такою вечерею. Підсмажили нашу дораду, яку купували на зеленому ринку. Намаринували собі огірочків та помідорчиків, кавунчик. Є чорногорський свіжий хліб, купували сьогодні гаряченьким. До речі, євро десять, отакий смачнючий хліб. Е, також чорногорське пиво і молдовське вино. Дівчатка, всім смачного!
Дякую.
А вечеряємо ми ось в такому саду з ківі.
Смачного!
Плететься, красується.